Росія будує нову транспортну артерію. Вона буде простягатися Каспійським морем через Іран і до Індії. Також Росія хоче побудувати окремий канал, який з'єднає Чорне море та Каспійське море. Це все дозволить Росії вивозити нафту як з Росії, так і з Ірану. І також дозволить Індії поставляти свої товари як в Іран, так і в Росію в обхід санкцій. Хто це діло спонсорує? Я думаю, головним спонсором буде Індія, їй вигідно. А подивіться на карту, бачите, в Індії, в Мумбаї він стартує. Далі він морем до Ірану, і далі з Ірану він іде Каспій. Через Каспій він знову піде в Росію і виходить, дивіться, він іде аж до Санкт-Петербурга. А далі ж є ще канали, які Москва може доставляти вантажі в обхід Фінляндії. Ну, тобто це дуже цікавий проект. І до того ж в Росії можна доставляти залізницею і в Білорусію, і далі знову в Європу. А подивіться також, наскільки скоротиться шлях, напевно, раза в два, а то й втричі. Європа, звісно, ще тільки починає відновлювати свій альтернативний шлях, але цей досить таки вдалий і цікавий. Тож, таким чином, Росія виходить з санкцій, і всі товари, які вона може продавати, вона буде продавати під виглядом Білорусі і обходити санкції. Також дивіться, шлях іде до Індії, а тут Індія, Пакистан, Таїланд і густонаселена частина Китаю. Тобто половина населення бідного світу живе тут. Ну, це хороший ринок. Також відкривається дорога до Африки. А звідси морем, обігнувши Аравійський півострів, можна потрапити до Африки. А в Росії там теж свої інтереси. Ще один чудовий і важливий аргумент – це те, що розв'язуються руки і в Ірану, а це хороший партнер для Росії. А пам'ятаєте війна Радянського Союзу в Афганістані? А знаєте чому? Тому що наступний мав бути Іран. І саме через цим маршрутом Радянський Союз хотів отримати вихід до Індійського океану та Індії. А також важливим моментом є те, що є вихід до Кореї, саме тої Кореї, в якої можна виклянчити корейців і дати їм жменю якогось рису за те, що вони будуть вбивати українців. Тобто в усіх випадках цей маршрут, на жаль, для Росії і Індії є дуже хорошим. А також особисто мені невідомо, щоб Індія підтримувала Україну. Якщо й підтримує, то лише на словах. Тож їй по барабану буде, чия то нафта і хто за нею заплатить кров'ю, як і китайцям. Ну що ж, напишіть свою думку в коментарях.